Коли женить в школу.
Пригости мамочку. Софійко, пригости.
Зробила всі два зразу на раз.
Ну, дай мені. Можна і мені взяти? Не можна? Ника, мене Марічка пригостила. Вона й тут то забрала.
А можна одну, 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 одну?
Ну, дай мені одну. Дай. А ну, сердися, насердися, а ну.
Мам, спрячь їж уже.
Всьо. Насердилася. На, бо не хапли від неї силу, бо таке тося все кришить.